Словацька молодь відповіла прем'єру Фіцо за заяви проти України. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо своїми антиукраїнськими заявами викликав протести студентів. Це сталося під час виступу у місті Попрад. Як повідомляють журналісти, ще минулого тижня, мовиться про початок листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, Роберт Фіцо мав виступити в одній зі шкіл Попрада, однак учні висловили протест. Прийшли на заняття в чорному одязі, залишили перед школою образливі написи та намалювали серце в кольорах українського прапора. Після цього одного зі школярів викликали на допит до поліції. Зрештою, лекцію перенесли до районної адміністрації, та й там прем'єра зустріли малюнки крейдою на тротуарі, зокрема синьо-жовте серце. Багато учнів знову одягнули чорне. Виступ Фіцо перед старшокласниками тривав приблизно сорок хвилин і завершився тим, що кілька учнів покинули залу. На початку політик закликав школярів зважати на реальний стан російської економіки. Він навіть близько не відповідає тому, що ви думаєте. Я думаю, що найбільша проблема полягає в тому, що Європейський Союз збирається надати сто сорок мільярдів для продовження війни, заявив Фіцо. Після обурення в залі Фіцо перейшов до різких висловлювань, мовляв, самі їдьте в Україну. Ну, якщо ви такі герої в цих чорних футболках і так сильно підтримуєте війну, то їдьте туди, сказав прем'єр учням. У відповідь студенти почали дзвеніти ключами, перериваючи його слова. Приблизно тридцять людей вийшли з приміщення достроково. Одна зі школярок тримала український прапор. Пізніше видання «Денік Н» опублікувало коментарі організаторів протесту – старшокласників Даніели Хоцкової, Самуеля Кубаша, Яни Шулікової та Йозефа, який запропонував ідею з чорним одягом. Його прізвище не називали. Покоління наших батьків виходило на площі, щоб дзвеніти ключами, тому що хотіло демократії. Мені важко дивитися на те, що ми можемо легко це втратити, сказала Шулікова. За словами Хоцкової, їхню ініціативу підтримали й у школі, включно з учителями. Вона зазначила, вчителі теж зупинилися і похвалили нас за те, що ми провели це так ввічливо і не підливали олії у вогонь. Шулікова також наголосила, що ситуацію в школі суттєво змінив відкритий лист директорки Марії Войташакової, оприлюднений десятого листопада. У листі педагогиня підкреслила, що не вона запрошувала Фіцо, ініціатива належала уряду.